Всім привіт! Я не знімала відео майже рік, тобто знімала, але не виставляла. Я переїхала в Канаду. Останні відео були ще в Швейцарії, це було майже рік тому назад. І сьогодні я хочу повернутися з таким влогом, тому що сьогодні я йду на роботу, і потім ми з знайомою з роботи їдемо до неї додому, і потім з самого ранку вирушаємо в місто Тадуссак, ось як воно називається, можливо, десь поруч. І е, будемо споглядати за китами. Це була моя мрія, я колись прописувала ці списки маленькі, невеликі, там, де були мрії, і одна з моїх мрій була це побачити китів. Не знаю, як це буде, але буду вам все показувати. Я переїхала в Канаду, це буде інша історія, я вже переїхала декілька разів. Це моя зовсім-зовсім маленька квартирка, <laughs> два на два. Але румтур по квартирці також можу зробити, якщо комусь цікаво. Тому до зустрічі, буду вам сьогодні знімати. Це будуть... Я вже третій місяць в Канаді, я жила спочатку в кімнаті, покажу вам зараз до і після, як її облаштувала. І сьогодні, першого березня, я переїхала в малесеньку, малесеньку, це можна назвати не студія, це кімната-студія, знаєте, коли все в одному. І кухня, і ліжко, <laughs> і там десь ванна. Але я буду сама, і я дуже цьому рада, і буду вам показувати, бо потрібно повертатися, прийшла весна. Ось фотографії виду, з... тут є балкончик, ну я потім зніму вид, який в мене буде з, з квартири. І також покажу раніше, де жила, це була кімната. Ось як вона виглядала до, і ось як вона виглядала після, і там була ціла історія, але я дуже рада, що я з'їхала, і тепер я буду сама, хоч в малесенькій кімнаті, але сама, і мені потрібно за двадцять хвилин тут все розкласти і бігти на роботу. Поки що це виглядає ось так. Купа речей ще з нового року в мене там були. Купа речей, ось це розкладається, ось так тут буде ліжко. А тут сонячна сторона. З того, що я тільки що вже поставила, це свої картини, які я малювала, Будда, картина, яку мені подарувала Катя, там це наша фотографія Швейцарії, і там мені треба домалювати цю картину. Ось така малесенька кухня, малесенька просто, але дуже затишно. Я вже <laughs> постелила коврик. І малесенька ванна кімната, але для одні. І тут я також картину вже свою поставила. <laughs> Це перше, що я поставила. І дивіться, тут в ванні є вікно. <laughs> Це якийсь такий мені французький стиль, дуже красивенько, миленько, затишно. Це буде влог десь приблизно за три дні. Сьогодні п'ятниця, і ми вирушаємо.
Ми зараз вдома в моєї знайомої з роботи чотири години. І ми будемо відправлятися, щоб подивитися на китів.
Привіт! чотири години ранку, і ми збираємося їхати на китів. Звучить дуже класна музика в машині. Е, Алі нічого не розуміє. <laughs> So, what can you tell for my Ukrainian friends?
Hello. You guys are amazing. I love you all.
<laughs> So cool.
Ali is the best driver ever! Проїхали половину дороги і зараз зупинилися, щоб заправитися. І продовжуємо їхати. Трошки зупинилися, щоб попити кави, відпочити. І потім залишилось десь дві з половиною години до місця, де ми будемо встановлювати палатку перший раз в житті.
Oh my god.
Yeah.
Oh my god, Elena!
Yay! We so excited. We so excited. Зараз ми заїжджаємо на паром, тому що ми маємо на ньому пересуватися. Зараз ми знаходимося на паромі, наша машина стоїть знизу, і тут дуже-дуже красиво, і ми зараз будемо пересуватися буквально декілька хвилин.
Okay. Sí, sí, ya. Te quiero, chao.
<laughs> Як вам наша палатка? Ми пробуємо її встановити, і нічого взагалі не виходить. Де Птушкін? Де Птушкін? <laughs> Пройшло тридцять хвилин. Результату ніякого. Ми дуже втомилися, дуже жарко. Я вже передяглася в купальник, тому що це неможливо, тут дуже жарко. І нічого не виходить. Просто нічого не виходить. Ми нічого не можемо зробити. Ми ніколи цього раніше не робили, нічого не виходить. Пройшло півгодини. І того три чи дві години по тому ми все-таки встановили палатку, і я зараз вам покажу. Ми ще надули ліжко. Це було дуже важко. Зараз покажу, як це все всередині. Це виглядає досить красиво. <laughs> Так, відкриваємо зараз хвилинку. Відкриваємо. Відкриваємо. О. Так. І дивіться, яке ліжко ми надули. <laughs> Виглядає дуже затишно. Дуже затишно, але ми дуже втомлені. Сьогодні китів не буде, надіюсь, вони будуть завтра. Ми намучилися з палаткою, але тепер ми в ось такому красивому місці. Воно виглядає просто чарівно.
Ось такий затишний, невеличкий, маленький ресторанчик ми знайшли буквально в трьох хвилинах від нашого кемпінгу. Мені чимось нагадало Швейцарію, так красиво. Я так сумувала за такими місцями. І сьогодні ми просто відпочивали, вже був вечір, а завтра ми в п'ять ранку вирушимо подивитись на китів.
Всім привіт! Показую туалет в нашому кемпінгу. Виглядає, до речі, нічого. Ось такий от вид, може, може хтось підглядати, <laughs> але в принципі нічого. Мені подобається. <laughs> Є все, що потрібно. Я відчуваю себе як десь рік назад в Швейцарії, коли я блукала по лісу і знімала останнє відео, і не знала, куди я доберусь, і тепер я в Канаді, <laughs> незрозуміло де. І ми йдемо кудись, де має бути дуже красивий вид. Ось Алі, вона взагалі із Чилі, але все життя живе в Канаді. І це просто чудово, що я її зустріла, і тепер ми можемо проводити час разом.
Вже дуже пізно і якість дуже погана, я знаю, чи мене видно добре, але це було просто надзвичайно. Ми сиділи біля вогнища, я вам покажу фотографії. І це зоряне небо, яке ніколи не побачиш в місті, тільки в місцях, де немає освітлення. Це просто чудово. Чесно, це просто чудово і потрібно якомога частіше бувати в таких місцях, щоб не забувати, що ми робимо в цьому житті. Ми прокинулись з самого ранку і зараз вже будемо виїжджати на китів. Хотіла трошечки показати кемпінг, ми вже склали палатку. Ось така от красива територія з вогнищем, де, як в фільмах, ви а, смажите зефір з печивом. Це надзвичайно смачно, розмовляєте, дивитесь на зорі. Ось ми склали вже нашу палатку. Також там була кухня з усім необхідним, холодильники, плита. Ви можете абсолютно все приготувати. І це коштує десь сорок доларів за ніч, мені здається.
Момент істини настав. Скоро буде здійснюватися мрія, яку я загадувала близько п'яти років тому назад. Ми їдемо дивитися на китів.
Вирушаємо в пошуках китів. Ми провели там близько двох годин, побачили сім-вісім китів, але вони були маленькі, великі, різні. Там було чотири-п'ять різновидів китів. Ось малесенький, дитинка. Я взагалі думала, що я побачу, як вони вистрибують, знаєте, як на відео, але вони були досить сонні цього ранку, але все рівно це було фантастично.
Здійснюється моя мрія. Я ж побачила декілька китів, але вони трошки зовсім винирнули. І зараз ми продовжуємо, щоб далі їх шукати. І Алі фотографує.
Здійснилась моя мрія. Я не знаю, чи вам буде видно, тому що відео буде зовсім далеко, і ми їх бачили дуже на відстані. Але це просто неймовірні емоції, було дуже холодно. Спочатку хотілося плакати від здійснення мрії, а потім я просто насолоджувалась моментом, у мене <laughs> виключився телефон.